Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, хто до нас прилетів. Та це ж горобчик. Горобчик – пташка співоча. Він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Давайте розглянемо пташку. Тіло пташки вкрите пір'ячком. Є дві лапки. На тулубі два крила, на голові два ока і дзьоб. Дзьобом пташка шукає та клює зернятка. Дітки, пташка зголодніла. А як ви гадаєте, що їдять пташки? Ворона полюбляє їсти горіхи, а також зернятка кукурудзи та яблука. Сорока білобока любить пшеницю, ячмінь. Ну, а синичка полюбляє насіння соняшника. А найбільше вона любить сало. Горобчик буде вдячний, якщо ми його пригостимо пшоном або зернятком пшениці. Давайте зліпимо багато-багато зерняток і пригостимо наших птахів. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Дзьобик маленький у пташечки є. Дзьобом вона всі зернятка клює. Дзьобик на землю вона опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Так всі зернятка пташка з'їдає. А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, гарний настрій та ваші, дітки, талановиті пальчики. Ну що ж, починаємо. Горобчика ми пригостимо пшоном. Воно кругленьке та жовтого кольору. Беремо пластилін жовтого кольору, відриваємо шматочок та добре його розминаємо в долоньках.
щоб став м'яким. Тепер відщіпуємо пальчиками невеличкі шматочки, ось так. І коловими рухами катаємо кульку. Ось так. Молодці. Вона вийшла кругленька. Знов беремо та відщіпуємо шматочок. І знов катаємо коловими рухами кульку. Ось так. І так продовжуємо, щоб у нас було багато пшонця для нашого горобчика. Знов відщіпуємо і катаємо кульку коловими рухами. Молодці, малята, продовжуйте. Погляньте, малята, яке у нас виходить пшонце. Воно кругленьке, маленьке, схоже на маленькі кульки. Пшоно для горобця зробили. А тепер беремо чорний пластилін і зліпимо для синичок насіннячко. Для цього від великого шматка відриваємо менший шматочок і відщіпуємо на маленькі шматочки. Але тепер катаємо не кульки, а маленькі овальчики. Це буде насіння соняшника. Погляньте, які овальчики у мене виходять. Знов відщіпуємо, катаємо на дошці, щоб вийшов овальчик. І так продовжуємо. Качаємо туди, сюди. Виходить овал, схожий на насінинку. Знову відриваємо та катаємо туди-сюди. Ось скільки вже в нас вийшло насінинок соняшника. Тепер вистачить і горобчикам, і синичкам. Працювали ви завзято, дуже гарні ви малята. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти!